Привіт! У цьому відео поділюсь своїм досвідом купівлі зарядної станції за кордону та доставки через Нову пошту. Покажу, як відбувалося замовлення, доставка, скільки заплатив за станцію, скільки заплатив за доставку і так далі. Я замовляв ось цю станцію FOSSiBOT F дві тисячі чотириста, хоча перед цим я купив слабшу станцію, ось таку від Choetech на один кіловат ємності і тисячу двісті ват потужності, але так виявилося, що її було недостатньо для моїх потреб, точніше, щоб працювало декілька пристроїв, плюс працював холодильник, точніше, холодильник міг працювати, але запускався він з проблемами, тому що не вистачало, я так розумію, потужності. Тому я її повернув і вирішив замовити якусь потужнішу, і якраз обрав ось цю станцію від FOSSiBOT. Як бачимо, вона вдвічі потужніша, дві тисячі чотириста ват номінальної потужності, і пікова потужність тут до чотири тисячі вісімсот, плюс ємність у неї також в два рази вища, дві тисячі сорок вісім ват годин. Ще мені подобається, що тут є керування через застосунок, плюс по ціні вона була досить приваблива на момент покупки. Я вирішив купувати станцію саме в офіційному магазині FOSSiBOT, хоча, якщо не помиляюсь, іноді в якихось маркетплейсах можна знайти ціну дешевше, але так як я купую за кордону щось подібне в перший раз, тому вирішив робити це в офіційному магазині. Плюс у них тут також є інструкція, як саме замовляти в Україну, тут якраз і вказується, що можлива доставка новою поштою. Тому я зареєструвався в магазині. Також перед тим, як замовити, дізнався, що тут ще є ось така система поінтів, тобто ви накопичуєте бали, які можна потім обміняти на подарункові картки. Тобто це така знижка, наприклад, ось п'ять євро, десять євро або більше, в залежності від того, скільки у вас є цих поінтів. Ці поінти нараховуються як за виконані завдання, ось ці простенькі соціальні, так і за купівлю. Наприклад, ви купили станцію там за вісімсот євро, вам нарахується вісімсот балів. Таким чином ви потім переходите сюди. Якщо у вас, наприклад, є п'ятсот поінтів, ви можете взяти собі подарункову картку на п'ять євро. Якщо є більше, то можете отримати подарункову картку на десять євро. У мене вистачило тоді поінтів тільки на п'ять євро, тому я взяв подарункову картку на п'ять євро, плюс в Telegram-каналі добра людина поділилася ще промокодом на десять євро, і таким чином я отримав ще п'ятнадцять євро знижки. На момент того, коли я купував станцію, я зараз навіть вставлю відео, вона мені обійшлась тоді в сімсот п'ятдесят дев'ять євро, це без урахування знижки, але так як у мене вийшло ще п'ятнадцять євро знижки, то я заплатив сімсот сорок чотири євро за станцію. Тому якщо ви збираєте замовляти станцію також в цьому магазині, то я думаю, що є сенс витратити дві-три хвилини і отримати ще п'ять або десять євро знижки. До речі, у них ще начебто є реферальна програма, тобто я можу залишити своє реферальне посилання, наприклад, під відео, і ви, якщо замовите за цим посиланням, то ми з вами маємо отримати по десять євро у вигляді подарункової картки. Я не знаю, чи точно воно працює, але якщо будете замовляти, то спробуйте, може ще отримаєте додатково десять євро знижки. Також для замовлення станції нам потрібно буде скористатися якимось перевізником, який отримає, наприклад, в Польщі і потім привезе в Україну.
Її.
Вони тут показують на сторінці, що можна скористатись новою поштою. Я таки зробив. Ми переходимо на сайт N P Shopping, Реєструємось тут і потім можна тут отримати адресу. В принципі, я залишився задоволений, нова пошта привезла посилку швидко, все було ціле, але трішки дорожче, ніж я очікував. Ще звертаю вашу увагу, що, наприклад, в моїй ситуації, коли я її замовляв, її не було в наявності і потрібно було чекати, тобто це було передзамовлення, тут було написано pre-order, і в мене писало, що вона буде відправлена тридцятого грудня, а замовляв її ще на початку грудня. Але все ж я хотів зекономити, тому вирішив зачекати. Тому перед покупкою зверніть на це увагу, тому що може бути ось така ситуація, як у мене. Отже, як я сказав, нам потрібно буде зареєструватися в Нова пошта шопінг, далі заходимо в кабінет і тут є мої адреси для шопінгу. Переходимо сюди. З лівої сторони бачимо, що тут потрібно обрати країну, в яку ви збираєтесь отримувати станцію. Наприклад, я замовляв Польщу, тому я обираю Польща. І тепер ось тут бачимо всі дані, які нам потрібно буде вставити під час замовлення. Перший пункт – це ваше ім'я та прізвище, а всі інші дані – це вже дані саме адреси і також тут номер телефону. Тому просто всі ці дані копіюєте і вставляєте під час замовлення. Тепер залишається обрати станцію під ваші потреби. Є, наприклад, молодші станції F вісімсот і F тисяча двісті, а також, наприклад, суперпотужна F три тисячі шістсот. Я зупинився саме на цій F дві тисячі чотириста, мені її повністю вистачає. Тому я переходжу до замовлення. Тут можна обрати колір, є просто чорна і з такими зеленими вставками. Я якраз вибрав ось цю з зеленими вставками. Далі йде вибір комплектації. Перший варіант – це просто F дві тисячі чотириста Power Station, тобто сама Power станція. І також є ще варіанти з сонячними панелями. Я обрав просто Power станцію. Додаємо її в корзину і переходимо до оплати. Під час оформлення не забуваємо застосувати промокоди, якщо вони у вас є. Наприклад, в моєму випадку я зміг застосувати два промокоди на п'ять і десять євро, як я сказав. Обираємо країну доставки, прописуємо ім'я та прізвище латинськими літерами. В кабінеті нової пошти якраз ви відразу їх можете скопіювати. І також копіюємо повністю усі дані доставки, які дає нова пошта, включно з номером телефону. Перевіряємо, чи все правильно, і переходимо до оплати. Особисто я хотів перевести цю покупку в розсрочку на шість місяців, тобто розбити її на шість платежів, і оплачував кредитною карткою вигода від Сенсбанку для того, щоб отримати ще там один відсоток кешбеку. На жаль, цю покупку я не встиг перевести в акційну розсрочку під нуль відсотків на шість місяців, а міг перевести її тільки на три місяці, але так як я робив цією ж карткою покупку попередньої станції, то я зміг попередню покупку перевести в розсрочку на шість місяців, а решту о, заборгованості я відразу погасив. Курс євро в Сенсбанку виявився не дуже вигідний на той момент, але я скористався розсрочкою, як і планував, тому мене це влаштувало. До речі, у мене ця оплата пройшла з ем сі сі кодом п'ятдесят сім тридцять два, який відноситься до категорії техніка. Я це кажу до того, що якщо, наприклад, у вас в банку буде вибраний кешбек на техніку і ви оплатите цією карткою, наприклад, тут покупку, то ви таким чином отримаєте ще якийсь додатковий кешбек і таким чином також трішки зекономите. Отже, прописуємо дані картки та підтверджуємо покупку, і тепер очікуємо, коли нам відправлять станцію. Ну і також за цю покупку FOSSiBOT нарахував мені поінти, про які розповідав раніше, таким чином я отримав сімсот п'ятдесят поінтів. Як бачимо з цього скріншота, за станцію я заплатив тридцять три тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень, тобто якраз сімсот сорок чотири євро на той момент, і додатково я отримав триста тридцять п'ять гривень кешбеку.
На момент покупки було заявлено, що станцію відправлять тридцятого грудня, але пізніше перенесли на третє січня. другого січня прийшло повідомлення від магазину, що замовлення відправлене, і дали мені трек-номер. Тепер цей трек-номер потрібно буде додати в кабінеті N P Shopping. На сайті N P Shopping в розділі «Кабінет» ми тут натискаємо «Додати відправлення». Тут нам потрібно буде вказати країну відправлення, у мене це Польща, і також вказати назву інтернет-магазину. Тут можна вибрати із списку, але цього магазину немає в списку, тому я вставив просто посилання на цей інтернет-магазин. Так як ми отримали вже трек-номер, ми натискаємо, що ми отримали трек-номер, і прописуємо тут свій трек-номер. Та переходимо до наступного кроку. Нам потрібно буде вказати станції зарядні триста ват і більше, тобто нам не потрібно буде сплачувати митні платежі за цю станцію, вказати назву товару, кількість одиниць і також ціну, яку ми заплатили. Нам тут покажуть приблизний розмір митних платежів, але зараз на потужні зарядні станції мито не нараховується. Також нас попросять прикріпити деякі документи, наприклад, інвойс, банківську виписку або якийсь інший документ. Я прикріпив скріншот замовлення з магазину FOSSiBOT, зробив квитанцію про оплату з банку і ще завантажив скріншот з магазину самої станції, щоб було відразу видно, що я замовив. Далі вказуємо свої документи, наприклад, паспорт, і після цього кроку вже прописуємо адресу доставки нової пошти в Україні. Це може бути як відділення, так і кур'єрська доставка, якщо я не помиляюсь. Я обрав відділення, але звертаю увагу, що ця станція важить, наприклад, двадцять два кілограми, а разом посилка з коробками вийде двадцять п'ять кілограмів. Тому наперед подумайте, як ви будете забирати з відділення. На цьому етапі ми додали посилку і тепер можемо відслідковувати за процесом. Станцію мені відправили другого січня, а восьмого січня я вже отримав повідомлення, що нова пошта отримала станцію і її відправлено в Україну. Ціна за доставку відображалась п'ятдесят доларів плюс майже чотири долара ще за якусь гарантію. На наступний день прийшло повідомлення про митне оформлення і про те, що потрібно відправити додаткові документи, а саме фото або копію паспорта, ідентифікаційного коду та дані про оплату товару. І також в цьому листі можна побачити адресу електронної пошти, куди потрібно відправляти ці документи. Я, до речі, про все це писав в Telegram-каналі, і там вже мені сказали, що не обов'язково відсилати документи на цю станцію, так як її не потрібно розмитнювати, але я на всякий випадок вже відправив, тому дивіться самі, як ви будете робити. На наступний день станція була в статусі розмитнено, і в застосунку нової пошти було вказано, що вона приїде у моє відділення на наступний день. І дійсно, вже одинадцятого січня я отримав станцію. До речі, не забудьте з собою взяти паспорт або дію для підтвердження особи під час отримання посилки. Зі станцією було все добре, вона була упакована в додаткову коробку, у відділенні я її на всяк випадок оглянув та увімкнув. Доставка новою поштою обійшлась мені в п'ятдесят чотири долара або ж в дві тисячі двісті сімдесят чотири гривні. Це трішки більше, ніж я очікував, тому що я орієнтувався приблизно на сорок доларів. Але як бачите, її привезли за дев'ять днів з моменту відправлення, що я вважаю доволі швидко. Тепер, якщо порахувати разом, скільки мені обійшлася станція з доставкою, то виходить приблизно тридцять п'ять з половиною тисяч гривень, якщо враховувати ще кешбек. На момент покупки цю станцію в Україні можна було купити приблизно за сорок чотири тисячі гривень, але перед новим роком була вже акція і можна було її взяти приблизно за сорок тисяч гривень. Таким чином, на той момент я зекономив приблизно чотири-п'ять тисяч гривень.
Зараз, наче як в офіційному магазині FOSSiBOT в Україні, її можна взяти приблизно за тридцять вісім тисяч гривень, і якби я знав, що її можна буде взяти в Україні за таку ціну, мабуть би я не замовляв за кордону, але в будь-якому випадку виходить, що я купив станцію дешевше. До речі, гарантія на цю станцію два роки, що не так то й багато, і на EcoFlow, наприклад, дається п'ять років. І якщо я правильно зрозумів, якщо захочу, наприклад, її повернути по гарантії, то доведеться відправляти за свій кошт назад в Польщу, але сподіваюся, що такого випадку не станеться. Я трішки вже потестував станцію і на даний момент повністю задоволений. Можливо, пізніше зроблю якесь відео, поділюсь своїми враженнями, тому якщо у вас є якісь запитання, то пишіть, доєднуйтесь до Telegram-каналу, там я частіше пишу про покупки, цікаві акції або знижки. Якщо ви також замовляли станцію за кордону, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом, напишіть, яку станцію купували, в якому магазині та скільки вам обійшлась доставка. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.